Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Рік тому на цьому місці росла просто трава. Давайте подивимося, що зараз росте. Ось так виглядає антенарія, котячі лапки. Переможниця в моєму минулорічному рейтингу ґрунтопокривних. Такою вона була всю зиму. А це очиток Ангеліна. Яскрава-яскрава зараз, жовта з помаранчевим. Влітку буде світло-зелена. Очиток ложколистий пурпуреум, який колір бордовий чи фіолетовий аж, яка форма, наче квіточки. А тут зацвів перший півник, маленький, низенький. Чебрець лимонний ауреа, він росте ось таким килимком стелиться, високим не росте. Тут гвоздичка почала активно розростатися, вона гарно цвістиме. Цибулька гірська спіраліс почала закручуватися вже. Ну, ангелінкою не можу налюбуватися. Мазус повзучий, таким і взимку був. Ястребінка або не чуй вітер, як цікаво розмальовані листочки, ще й пухнасті. Там ліхніс корончатий, теж всю зиму таким був. А ось імператор Ред Барон тільки-тільки почала прокидатися. Це очиток Плам Дазлет. Та очитки покажуть усю свою красу трішки пізніше. Ось очиток триколор, так його майже не видно взагалі. Маю тут очитків близько 40 сортів, зроблю огляд обов'язково. Це ялиночка Sun on the Sky, яку я купила собі на Новий рік. Чудово почувається, скільки молодих приростів буде. Я дуже рада. Молодилка гарно підросли. Ось очиток, дивіться, який колір. Про очитки розкажу окремо, покажу всі із назвами. Arabis Old Gold. Мене просили більше показувати загальний план, ось показую. В цьому році засипала всю голу землю хвоєю, але зараз рослинки активно розростаються, тож я її вже й прибираю потрішку. Хочу, щоб були щільні насадження і щоб рослини повністю закрили землю. Думаю, в цьому році вдасться. Ось це обрієта починає цвісти рожевими квітами.
Маю двох сортів. Еріка, я її купила разом з ялинкою у грудні, вона цвіла. Тут цвіла всю зиму і аж до цього часу я не знала, що так буває. Неймовірна рослинка. А тут у мене нарешті розрослася ясколка, бо я її все й надбирала, відсаджувала, розмножувала. Це очиток Еверса, взимку негарно виглядав, а зараз краса, ніби квіти такі. Флокс шилоподібний, дуже гарно росте і починає квітувати. А тут спірея Gold Flame, гарні листочки, такий колір незвичайний. Маленький кущик, але виросте, гарно пішла рости. Вербозілля лучне ауреа, взимку листочки були темні, а зараз молоді прирости яскраві. А тут уже цвіте обрієта. Кажуть, що буде довго квітувати, побачимо. Я тільки знайомлюся з цими рослинками, всі новенькі для мене. Камера не передає колір, вона фіолетові. Тут квіти фіолетові, ніжні-ніжні такі. Тут розквітають тюльпани ботанічні. Люблю маленькі, низенькі, мініатюрні рослинки. Знову показую загальний план. І ось міні-міні-нарцис малесенький. Очиток Зібольда. Він не медіоварієгатум, як було заявлено, але я його все одно люблю. Прийшов в минулому році маленьким-маленьким. Всі рослинки, які тут ростуть, куплені і посаджені минулого року. Уже трішки наросли, але вони швидко ростуть. Тут усе буде змінюватися, наростати, цвісти. Якщо цікаво, то буду частіше показувати. Дайте знати, що цікаво, вподобайкою, смайликом у коментарях. Квітує хіонодокса. Дуже ніжний колір. Яснотка з білим листячком цвістиме пізніше, ніжно-рожевими квітами. Тут Вероніка ниткоподібна ще не цвіте, але в іншому місці, де більше сонця, там уже цвіте, покажу. Тут все буде влітку зелене, прокинуться злаки, підростуть очитки, закриють землю ґрунтопокривні, але й зараз уже є на що подивитися.
Іберіс красунчик, маленька поділка куплена й посаджена восени. Маю двох сортів. Це очиток Кейп Бланко, дуже гарний, подобається. Тут галявинка армерії. Я її восени дуже-дуже поділила, хвилювалася, але все добре. Тут уже цвіте заморська жителька мого садочку Армерія, привезена з Англії. Я бачила, продається така і в Україні, але це пам'ять, це спогади. Я дуже рада, що вона в мене є. Ось які гребінці тут почали рости. Очиток крістатум активно почав наростати. А тут знову ясколка, яку я відсаджувала. Швидко наростає. Хтось називає її агресором, але вона легко контролюється. Це живучка мультиколор. Про мою колекцію живучок теж буде окреме відео, але нехай ще трішки підростуть. Подивіться, як гарно, коли ґрунтопокривні закривають землю, ростуть. А ось калерія сиза, вічнозелений, ось такий низенький злак. Всю зиму такою гарною була. Мініатюрні рослиночки. А он яскрава плямка, це очиток їдкий ауреа, яскраво-яскраво жовтий, швидко росте, буде яскрава плямка у садочку. Коли купляла восени, був зелений, то я хвилювалася, чи буде такий, як на фотографії. Ось очиток іще підростає. Там далі молочай мертолистий, цікавий, Ангелінка теж яскрава плямка, кипарисовик Бейбі Блю добре почувається. Небагато ще хвойних маю, тож рада, що їм у мене добре приживаються. Костриця Готьє, зелений їжачок такий уже гарний. Очиток Мідендорфа, жовтий, жовтий такий яскравий. Грунтопокривні очитки.
Мускарики ось такі. Флокс шилоподібний, тільки розростається молоденька дуже поділочка і вже починає квітувати. Яскрава така плямка очиток корал капет. А це чебрець ранній Пінк Чінц, лідер у рейтингу ґрунтопокривний. За рік так гарно наріс, але ще не ділила, жалію. Ялинка коніка добре почувається, молоді прирости починають рости. Я уже трішки добавила сюди хвойних. Знову ось попереду очиток корал капет. Влітку він буде просто зелений, а зараз такий уже гарний, яскравий. Люблю очитки. І ґрунтопокривні. І ось Вероніка ниткоподібна, яка вже починає цвісти. Тут попереду ломикамінь скоро цвістиме, а ось ніжні блакитні квіти – це Вероніка. Мускарики. І знову тюльпани ботанічні, низькорослі і ранні, бо звичайні тюльпани у нас ще не цвітуть. Флокс шилоподібний починає цвісти. Тут прокидається імператор Едбарон. Як і просили, показую загальний план знову. Пишіть, завжди рада порадам, хочу, щоб мої відео були цікавішими. Вчуся, прислухаюся до порад. Ось так виглядає мій рокарій навесні, вперше показую цього року. І вперше, хоч і здалеку, показую свій тіньовий сад. Він лише створюється. Що я тут витворяю? Засипала все тирсою, виглядає дивно, не знаю, що з цього вийде. Але після минулорічної спеки треба щось робити. Мульчую так. Роблю доріжки, покажу й розкажу й про нього, але не цього разу. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!